Пан Володимир вже більше року живе у Хмельницькому. До нашого міста приїхав із Сєвєродонецька.
первого апреля получили снаряд в під'їзд і вскочили в машину і тікати. Ну, а тут родственник дальній, дальній. Ну, до його переїхала, потім знімаємо квартиру.
У приміщенні громадської організації «Територія Добра Поділля» чоловік отримав медикаменти та пакунок із продовольством. Такі набори тут роздають двічі на тиждень.
Крупи, ну, також можуть бути макаронні вироби, це іде м'ясна така консерва, бобові також консерва йде одна. З медикаментів так само такі нагальні, це знеболюючі, там, від нежиті. Для матерів у нас і дитяче харчування, памперси, також у нас буває і от пляшечки для дитячого харчування, пустушки.
До початку повномасштабної війни волонтери формували такі пакунки для малозабезпечених сімей. Зараз у пріоритеті – допомога вимушеним переселенцям.
Приехали мы сюда седьмого апреля прошлого года, как раз успели до той трагедии, которая произошла восьмого апреля, когда прилетели ракеты на то место, откуда мы уезжали.
Ми сюди приїхали сьомого квітня минулого року. Якраз встигли до тої трагедії, яка сталася восьмого квітня. Прилетіли ракети на місце, звідки ми виїхали.
Спасибо таким вот организациям, которые нам помогают выжить.
Дякуємо таким організаціям, які допомагають нам вижити.
Тут мої родичі є, тому мені родичі трошечки допомагають, тому ми приїхали сюди. Трошечки підробляємо, це дуже допомога гарна буде. Обезболююче для вен, трошечки троксерутин, ну і жарознижувальне, тому що це зараз спалах і вірусів, і це дуже <laughs> буде доречно на даний момент.
Із продовольством для формування наборів допомагають небайдужі хмельничани та представники українських та міжнародних благодійних організацій.
Це Християнська медична асоціація, вони нам допомагають медикаментами. Це також благодійний фонд «Я допомагаю дітям», вони нам допомагають дитячим харчуванням. Також є такий партнер, як саме «Пакунок самарянина», це організація «КримСОС» і агентство в Україні по допомозі біженцям ООН.
Аби отримати такі пакунки, потрібно заповнити гугл-форму, яка знаходиться у соцмережах громадської організації.
Ми запитуємо, як, що потрібно, може є діти. У нас в формі є, вказується інформація, скільки є дітей. От якщо є діти, скільки, якого віку.
Протягом тижня допомогу із продовольством та ліками отримують близько двохсот переселенців. Роздають набори на вулицях Івана Франка, вісімнадцять та на Тернопільській, тридцять дріб один. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.